Ну що ти знаєш про війну?
Вірші, які увійшли в збірку, Оксана Войтович написала в укритті під час повітряних тривог.
Та збірочка – це переживання мої, прожиті війною. В ній йдеться про жорстокість фашистських загарбників, про те насилля, яке вони на нашій землі творять. Там, звісно, і про патріотизм, про любов мою до українського народу, до нашої землі. Там просто наша весна, наша розстріляна весна 2022 року. Розстріляні наші мрії, спогади, бажання, сподівання, наші життя і душі.
У збірку «Розстріляна весна» увійшло 30 творів.
Могла написати стільки багато віршів, які просто проникають вглиб нашої потаємної душі. Вони настільки проникливі, настільки з болем в серці, з криком душі написані, що просто вражають.
Оксана Войтович – скрипалька. Вона викладає у першій рівненській музичній школі.
Багато віршів, вони дуже мелодичні, які можна покласти на музику. Вона ще й пише пісні сама, крім скрипічної музики. І вона думає, що вона ще й ці вірші покладе на музику. І другі композитори, можливо, і я покладу на музику. І будуть ще і пісні.
Гордість серце оповила за свою родину, що я маю відважного захисника сина. Не надійся, клятий враже, я не похитнуся.
Оксана Туз, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.